Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі ви дізнаєтеся про ситуацію з обстрілами в нашій області, а також про неправомірні дії поліції під час воєнного стану та про те, чому виникають загорання в автомобілях. У ніч проти 19 серпня російська армія обстріляла три райони Дніпропетровщини – Криворізький, Синельниковський та Нікопольський. У Апостолівській громаді Криворізького району внаслідок обстрілу загинув 36-річний чоловік. У Межівській громаді Синельниківського району поранений 12-річний хлопчик. Детальніше розповість про це тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні всю ніч ворог гатив по Дніпропетровщині. Під обстрілом у нас опинились Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Внаслідок ворожих атак понівечено житлові будинки, магазини, адмінбудівлі, газову та електромережі. В Апостолівській громаді загинув чоловік, в Межівській поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. Також пошкоджені газопровід та електромережі. У Зеленодольській громаді від потрапляння снарядів знищений магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. На щастя, люди не постраждали. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено хлопчика, у нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства, обійшлось без постраждалих. Під артобстрілом опинився і Нікополь. Ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії, пошкодили з два десятка багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач, з людей ніхто не постраждав.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про випадки загорання авто. З початку повномасштабної війни у Дніпрі зафіксували 13 випадків загорання авто. Фахівці ситуаційного центру Дніпра завдяки камерам відеоспостереження фіксують такі випадки на дорогах міста. Так, з початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі зафіксували 9 випадків загоряння машин внаслідок ДТП, 1 – самозаймання та 3 – через умисний підпал, говорить директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради Альона Чуєва.
Фахівці ситуаційного центру Дніпра завдяки камерам відеоспостереження, які встановлені на вулицях нашого міста, фіксують часті випадки загорання саме авто на дорогах нашого міста. Але те, що ми бачимо, це така ситуація, коли ми не можемо нічого зробити, тобто ми вже бачимо результат певних дій або якихось ситуацій. І єдине, що ми можемо зробити, це діяти на випередження. Як саме ми можемо діяти на випередження? Ми можемо проінформувати містян про можливі ризики, можемо повідомити їх про дотримання правил пожежної безпеки, правил дорожнього руху, також співпрацювати з представниками ДСНС, поліції, а також фахівцями СТО, які зможуть дати експертні відповіді на питання, як саме уникнути загоряння авто, як діяти при загорянні авто, що робити, коли сталося таке загоряння, наприклад, водіям транспортних засобів або водіям сусідніх транспортних засобів, а також пішоходам. На всі ці питання вони дають експертні нам відповіді, а ми в рамках програми нашої «Безпечне місто» співпрацюємо постійно з Департаментом громадського порядку і цивільного захисту населення. У нас іде співпраця з ДСНС, поліцією, а також фахівцями СТО. І завдяки цій співпраці ми можемо явно виявити проблему, бачити повну картину, як саме відбулося загоряння авто, чому воно відбулося. Можемо бачити дії населення у цих ситуаціях, а також можемо тоді якось планувати, як убезпечити себе у подальшому від таких от негативних випадків. Зараз, наприклад, у місті, за прогнозом метеорологів, у нас буде дуже висока підвищена температура і 5-й клас пожежної небезпеки. Тобто це великий ризик, який також має вплив на загоряння авто на вулицях нашого міста. Тому треба діяти на випередження, щоб всі були попереджені, що саме робити, як діяти. І от наша якраз задача – це от зробити таку взаємодію і убезпечити від цього наших містян. Ми одразу повідомляємо першочергово це ДСНС, ми передаємо їм локацію, що сталося, і тоді вони можуть дуже оперативно реагувати, щоб уникнути більш негативних наслідків. Також ми от завдяки співпраці з представниками СТО та поліції ми можемо от переглянути те, що зафіксовано на наших камерах, дізнатися причини і потім у подальшому убезпечити себе від таких от наслідків, щоб переглянути, що саме, які правила треба нам дотримуватися, що саме робити, який інструктаж провести для того, щоб уникнути подальших таких ситуацій.
Як розповів інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Дніпропетровської області Тарас Березний, 99% усіх загорянь автомобілів – це вина водія. Одна з причин – це порушення правил дорожнього руху, а саме агресивна їзда, перевищення швидкості.
Взагалі, якщо усунути випадки спеціального підпалу транспортних засобів, тобто пошкодження майна, то 99% всіх загорянь автомобілів є виною самого водія. Як правило, це стається з деяких причин. Перша із них, найголовніша, яка займає левову частку, це у нас іде порушення правил дорожнього руху, тобто агресивна їзда, це перевищення швидкісного режиму, навіть банальна розмова по телефону під час кермування на 30% збільшує шанс аварії. Ви маєте розуміти, що під час дорожньо-транспортної пригоди всі конструкції автомобіля псуються, є високий ризик того, що якісь легкозаймисті речовини будуть витікати з автомобіля, можуть загорітися і буде пожежа. З початку війни по 14 серпня у нас сталося 1800 ДТП, з них майже 400 було з травмованими і 40 людей загинуло. Серед всієї кількості ДТП всього 13 випадків займання автомобілів. Якщо розмовляти про те, з яких причин вони сталися, то 9 випадків було займання автомобіля внаслідок ДТП після пошкодження, один випадок самозаймання. Автівка стояла у нас на паркувальному місці і зайнялася через те, що було замкнення в електропроводці. І 3 випадки умисного підпалу. Профілактики, взагалі правил профілактики є дуже багато. Щонайменше це дотримання правил дорожнього руху і нормальна акуратна їзда на дорозі. По-друге, ви маєте слідкувати за станом свого автомобіля. Нерідко причиною саме займання автомобіля є те, що людина не слідкує за ним. Тобто є багато водіїв, які навіть не відкривають кришку капота і не знають, що де знаходиться. Якщо ви будете уважним водієм і перед тим, як завести зранку свій транспортний засіб, будете його оглядати, подивитесь, чи немає у вас утічок мастила, чи немає ніде утічок якогось палива, гальмівної рідини. Ці всі рідини, потрапивши на розігрітий двигун, можуть легко самозайнятися і спричинити пожежу. По-друге, не ремонтувати автомобіль самостійно та не відправляти його на сумнівні СТО, там, де можуть вам ремонтувати автомобіль з порушенням різних стандартів, що також може спричинити до утічки різних легкозаймистих речовин і спричинити пожежу. Не перевозити різні легкозаймисті рідини в автомобілі та слідкувати взагалі за чистотою моторного відділу автомобіля. У нас був випадок, коли людина, фермер, займався тим, що доставляв паливо на поля, у нього весь автомобіль був в солярі, в бензині, і під час руху необережний недопалок викинутий в вікно, залетів обратно у вікно, і машина згоріла вщент за лічені хвилини. Перші дії. Ми відштовхуємося від того, ми знаходимося зараз самі, чи ми знаходимося зараз з пасажирами. Якщо водій знаходиться сам, найперше це покинути гарячий транспортний засіб і подивитися, чи безпечно нам його загасити, чи зможемо ми це зробити взагалі самостійно. Якщо ми самостійно це можемо зробити, значить ми ліквідовуємо пожежу. Якщо з нами були пасажири, то перше, що ми маємо зробити, це вилізти з автомобіля самостійно і евакуювати їх всіх. І так само подивитися, якщо ми маємо змогу ліквідувати, ліквідовуємо. Якщо ми стали просто свідком, то, наприклад, ми проїжджали на автомобілі і побачили, як горить чийсь автомобіль.
Тоді ми обов'язково зупиняємо свій транспортний засіб так, щоб він був в безпечній зоні, щоб на нього не перекинулось полум'я, і намагаємося евакуювати людей, які знаходяться всередині. Якщо люди без тями, тобто непритомні, ми намагаємося їх дістати, уявлюючи, що у них є перелом хребта або шиї, тобто ми їх фіксуємо і намагаємося максимально безпечно дістати з автомобіля. Після чого, поки ми надавали допомогу, наші товариші, наші пасажири викликали рятувальників, за потреби викликали швидку допомогу, тобто намагалися всі разом локалізувати цю проблему і надати допомогу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Далі ви дізнаєтеся, які правомірні, а які ні дії поліції під час воєнного стану. В умовах війни поліцейські отримали додаткові повноваження. Які саме права мають представники поліції під час воєнного стану? Що робити, коли вас зупинили поліцейські? А також коли вас можуть затримати? І про це ми запитали у адвоката Станіслава Ліфлянчика. Пропоную послухати.
Під час військового стану дійсно є певні обмеження прав громадян. Вони встановлені і Конституцією України, і спеціальним законодавством, що регулює воєнний стан, і безпосередньо закон, що регулює діяльність Національної поліції. Однак це зовсім не означає, що настала анархія, беззаконність і авторитарність діючої влади. Права людей в своїй більшості залишились в дії, і поліції додався один пункт, по якому вони мають право зупиняти громадян, перевіряти документи, тобто одна підстава, скажімо так. І вони можуть на більш довгий строк затримувати людей у випадку, якщо вони підозрюють даних людей у скоєнні якогось злочину. Раніше це було 3 доби, тепер це 9 діб, і воно буде поширюватись, поки буде діяти воєнний стан. Тобто, якщо вас підозрюють в тому, що ви скоїли якийсь злочин, вас мають право затримати до 9 суток. Однак протягом 48 годин вам повинні пред'явити якусь підозру. Тобто вас повинні оформити відповідним чином, скажімо так. Якщо цього не здійснено, вас повинні відпустити негайно. Однак протримати можуть до 9 діб без жодних там підстав для арешту тощо. Просто от ви вчиняли якісь там хуліганські дії, у вас не було, наприклад, з собою якихось документів. І от найпоширеніше порушення, найпоширеніші питання, які виникають, це, по-перше, зупинення перевірки документів. По-друге, ось ця тонка межа між обшуком, оглядом, затримання на блокпостах тощо. Почну спочатку. Стосовно перевірки документів. Дійсно, якщо під час вашого руху поліціян побачив, що у вас якось він підозрює в тому, що ви вчиняєте якісь підозрілі дії, або у вас там, наприклад, на одязі є плями, схожі на кров, або у вас є щось схоже на зброю, ну тощо, тобто якийсь ви підозрілий тип. В даному випадку поліціян має право вас зупинити та попросити перевірку документів.
Згідно до діючого законодавства, під час воєнного стану всі громадяни зобов'язані носити з собою документи, що посвідчують особистість. В більшості випадків це паспорт громадянина України або закордонний паспорт. Інколи можна ще пред'являти водійські посвідчення. Однак це спорний пункт, тому я вам рекомендую все ж таки носити з собою паспорт. Дія підходить, однак треба розуміти, що коли ми пішли вранці, а повертаємось пізно ввечері, може статись так, що у вас телефон сів. І у вас немає ні дії, ні паспорта. Що робити? Ну, тобто це проблема. Тому у вас повинні бути документи. Якщо у вас не буде документів, вас мають право затримати до встановлення особистості. Це дуже неприємна процедура, і ви будете просто-напросто ночувати у відділенні, в так званому обіз'яннику. Ну, воно вам не потрібно. Тому нічого тут важкого немає. Візьміть з собою цю маленьку книжицю, або якщо у вас вже ID-картка, цю картку, і носіть з собою просто у кишені. Це не проблема. Тобто, якщо вас зупинили, все одно залишається весь цей порядок. Тобто ви, по-перше, повинні впевнитись, що перед вами стоять поліцейські, і вони мають право вимагати у вас документи. Ви також маєте право попросити їх пред'явити їх документи. Вони зобов'язані їх пред'явити. Далі, ви маєте право запитати підставу, за якою вони бажають перевірити ваші документи. Якщо це просто перевірка документів, маєте право їх не давати. Но давайте поглянемо ще й правді в очі. Маєте право, це добре, однак є певна реальність. На сьогоднішній день йде війна, ну, поліціянти також дещо нервові і можуть статись такі казуси, що слово за слово, знаєте, як в анекдоті про йожик. Тому треба оцінювати ситуацію, вибирати вірну модель поведінки. В більшості випадків достатньо просто пред'явити документи, ввічливо провести бесіду якусь і піти далі, не качаючи права. Якщо відбувається якесь злісне правопорушення з боку поліціянтів, ви це вбачаєте, в цьому разі можете спробувати качати права. Тут я рекомендую включити відеозапис на телефоні, намагатись якось залучити увагу оточуючих, тобто розмовляти голосно, щоб привлекати внимання, да, попросити когось ще, щоб він фільмував дані обставини, тобто і фіксувати всіляким чином дане правопорушення. Якщо це не блокпост, ви маєте право знімати. Навіть якщо це блокпост, ви можете знімати, однак безпосередньо поліціянта в поліцейському автомобілі. Тобто, щоб блокпосту не було видно і не повідомляти, що це блокпост, де він знаходиться тощо. Тому знімати ви маєте право. Заборонено знімати лише блокпост. Блокпост, зйомку можуть бути дуже <laughs> великі неприємності не тільки в законодавчому рівні. Справа в тому, що при отакій от ситуативній зупинці, там перевірка документів з огляду на те, що ви там підозріваєтесь в чомусь, там і у вас там вигляд підозрілий і тому подібне, поліцейський має право здійснювати поверхневий огляд. Поверхневий огляд – це значить, що він має право там металошукачем пошукати у вас там по кишеням, що у вас там є, провести рукою по верхній частині одягу, однак ви повинні бути одної статі. Тобто можна буде провести рукою по одягу, шукаючи щось заборонене, так? Або попросити відкрити багажник автомобіля, салон автомобіля, або сумку, портфель тощо. Попросити.
Самостійно залазити в кишені, самостійно проводити там огляд речей, що знаходиться у якомусь сумці, там багажнику, автомобілі тощо, не мають права, тому що це вже буде обшук. Тобто обшук – це вже самостійна дія безпосередньо поліцейського, це є, вона може здійснювати на відповідній підставі. Це лише огляд фізичний, і на прохання поліцейського ви щось там відкриваєте і йому щось показуєте. В такому разі, якщо поліцейський вважає, що впевнений, от ми зараз переходимо тепер до обшуку, якщо поліцейський впевнений, що там от в нього в сумці або в багажнику, що він відмовився відкривати, знаходиться щось цікавеньке, він повинен тоді затримати особу, що оформлюється відповідним протоколом затримання, в якому обов'язково вказується підстава такого затримання. Підстава не може бути перевірка документів чи обшук. Підстава – це він здійснив якесь правопорушення або схожий на якусь особу, там, що знаходиться в розшуку. Складається протокол затримання. Після того, як було складено протокол затримання, можна проводити обшук. Однак він також оформлюється протоколом, і до обшуку обов'язково повинні залучатись поняті. І їх повинно бути не менше двох. Без них не можна проводити. І тут же може проводитись обшук. Ви можете фільмувати дану обставину на свій телефон, на будь-яку іншу камеру. Це можуть здійснювати сторонні люди. Це не заборонено законом. Знову ж таки, з вашого дозволу, тому що обшукують ваші особисті речі. Тобто механізм такий: затримання, протокол. Обшук – це протокол. Огляд – це не протокол. І перевірка от документів там – це не затримання.
Чи законно, коли поліція виписує повістки на блокпостах?
Стосовно затримання на блокпостах, видачі, до речі, повісток поліціянтами і тощо. Ми бачили відео, багато відео в інтернеті, коли поліцейський виписував на колінці повістку. При цьому в ньому в кишені знаходились бланки повісток вже з печаткою, якимось підписом, і він туди просто вписував прізвище, ім'я по батькові. На моє глибоке переконання, це є дуже грубим порушенням, навіть можна сказати злочином. Тому що, по-перше, повістки повинні виписуватись командуванням того військкомату, до якого приписана особа, якій видається дана повістка. По-перше, поліцейський не є суб'єктом, який має право їх виписувати. Видавати може, виписувати ні. І по-третє, в пусті бланки з печатками та підписами, в які вписуються якісь дані, це в принципі підробка документів, службовий злочин. Ну, на моє глибоке переконання, згідно до діючого законодавства. Тому видача повісток можливо в такому механізмі. Поліціянту видають пачку повісток, вже заповнені, оформлені з відповідними прізвищами, ім'я по батькові, і він повинен вже там по чергам в АТБ, чергам там на заправках, там в парках і там, де вони там гуляють, шукають уклоністів, от шукати ось цих осіб, що зазначені в повістках, і вручати їм ці повістки. От такий механізм. Те ж саме стосується поліцейських, що знаходяться на західній частині України. Тобто там, де взагалі там люди приїжджають, вони не стають на облік, однак їм видають повістки до військкоматів, Де вони не приписані. Це незаконно, тому що так, громадянин порушив законодавство, так, він не став на облік. Однак це підстава для того, щоб поліцейський склав відповідний протокол та направив його до суду, а не видав йому повістку для явки в військкомат, де він не приписаний. Повістка – це взагалі не покарання, це не протокол, не постанова, не штраф. Повістка – це повідомлення про явку за мобілізацію. Це порушення, звісно, порушення, чисельне порушення.
Це був адвокат Станіслав Ліфлянчик про правомірність дій поліції під час воєнного стану. Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті 4 конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі 7 вересня 2022 року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі 7 вересня 2022 року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі 20 вересня 2022 року. І механізми швидкого реагування, строк подачі 20 вересня 2022 року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультації. Телефон 044 504 22 66. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Ольга Самсонова, інженер ефіру Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.